До Європи. І, власне, таким чином вже насівали, вже потім насіювався сам ліс, його не сіяли спеціально. Тобто вже не характерний для цієї зони, тому що смуга тут була в основному дубові ліси. А пізніше вже почався мішаний ліс, який більш стійкий, акація, черешня, груша дика, тут дуже сильно поширена. На сьогодні клени, берези, на сьогодні теж при зміні клімату, хочу сказати, що дуже багато дерев вони, ну, треба, вони, <laughs> вони на сьогоднішній день теж вже пропадають, наприклад, дуба вже немає. І це, якщо раніше пояснювали тим, що загазованість, то сьогодні говорять про те, що це біологічні причини, так як зміна клімату тягне.
Та частинка, де там зберігали щось, там зберігали, як комора, да, скажімо, вона могла бути не побілена.
Не побілено.
З якого матеріалу збудовано і так далі. Чим вкрито.
Ну, глина, дерево, що насправді.
Ну, це.
Запрошуємо на навчання міжнародні відносини.